У той час, як наближався Ісус до Єрихону, один сліпий сидів край дороги і просив милостині. Почувши, що народ іде мимо, він спитався, що б воно могло бути. Йому сказали, що це Ісус Назарянин проходить. Він став голосно кричати: Ісусе, сину Давидів, змилуйся надо мною. А ті, що йшли попереду, зупиняли його, щоб і замовчав, та він іще дужче кричав: Сину Давидів, змилуйся надо мною. Ісус зупинився і велів привести його до себе. Коли той наблизився до нього, спитав: Що хочеш, щоб я зробив тобі? Господи, сказав той, щоб я прозрів. Ісус сказав до нього: Прозри, віра твоя спасла тебе. І вмить прозрів той і пішов за Ісусом, славлячи Бога. Увесь народ, бачачи це, віддав хвалу Богові.
Слава Тобі, Господи.
Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Каже апостол Павло до Тимотея, і це чуємо у сьогоднішньому посланні, Христос прийшов спасти грішників, з яких першим є я. Апостол Павло так щиро виокремлює себе, що тою правдою, якою він живе, це є правда про те, що Христос прийшов до грішників і в першу чергу особисто для мене. І от, дорогі брати і сестри, коли кожен із нас заходить до храму, то має найперше пам'ятати собі, що я іду до того Месії, іду до мого Господа, для котрого стали важливі усі грішники, з яких перший є я. Тому католицька церква кожні двадцять п'ять років відкриває двері головних храмів, називається ювілейним роком, щоби ще раз і ще раз великий наголос поставити на тому, що Боже милосердя завжди відкрите. Бо знаєте, що не раз стається? Те, що чуємо в сьогоднішньому Євангелії. Іде натовп за Ісусом Христом. І тепер важливо, щоб ми собі пригадали, якою є ця подорож. Ісус Христос іде до Єрусалиму. До Єрусалиму неможливо прийти, як тільки через місто Єрихон. А місто Єрихон є близько Мертвого моря, а Мертве море – це найнижча точка світу.
Мінус чотириста двадцять шість метрів під рівнем моря. І коли ми собі згадуємо цю географічну деталь, одразу собі маємо усвідомити важливу річ, що Ісус Христос приходить на цей світ, щоби дійти до тої низини, в яку не раз, в якій не раз може опинитися людина, і її піднести до Єрусалиму. Бо Єрусалим – місто спасіння. Єрусалим – це місто, де Христос віддає себе, показуючи, як Бог нас любить. Але щоб підвести нас до цієї точки спасіння, щоб привести нас до Єрусалиму, Він приходить, щоб знайти нас там у нашому Єрихоні. Бо наше із вами життя, дорогі брати і сестри, не раз є тим Єрихоном. Місцем, де є безнадія, де відчуваємо себе, може, так упущеними. І я би так хотів наголосити на таких трьох деталях, які євангелист Лука підкреслює про цього жебрака, котрий біля Єрихона знаходиться. То євангелист пише такі три важливі речі, що ця людина – це був жебрак. Не раз ми, дорогі брати і сестри, є окрай дороги нашого із вами життя. Не раз ми можемо відчуватися такими бідняками збоку, котрі просять милостиню. І каже євангелист Лука, що він був бідняком, і він лише міг простягати руку і просити. Не раз у своєму житті ми так відчуваємо, що ми не йдемо більше дорогою нашого життя, або, вірніше, не знаємо, як насправді йти. Ми сліпі. І ці три речі євангелист Лука так підкреслює. Він сліпий, він жебрак, і він єдине, що може робити, це просити. І не раз у нашому житті так, так і в нас є. Ми можемо бути сліпі, бо ми всього не знаємо. Ми не знаємо нашого майбутнього. Ми не знаємо, чому так чи інакше стається в нашому житті. Ми не можемо осягнути всього. На багато речей наші очі закриті. Багато разів єдине, що можемо робити, це просити у Господа, бо стоїмо у край нашої дороги, не знаємо, як самі простувати дорогою життя.
І з іншої сторони є натовп, котрий іде за Ісусом Христом, і ми чуємо, що цей натовп дуже самовпевнений. Бо коли той жебрак кричить, коли він чує, що це Ісус Христос, Назарянин, він перший із небагатьох визнає його сином Давида, тобто каже, що це насправді Месія, а цей жебрак, можливо, собі пригадує, що у пророцтвах Старого Заповіту Месія – це той, котрий може очі відкрити. І він за ним кричить: «Сину Давидів, змилуйся надо мною». Що робить натовп? Відсторонює цього чоловіка, зупиняє його, щоби не кричав, щоби не заважав. Не раз, дорогі брати і сестри, люди церкви, люди віруючі, люди практикуючі християни можуть стати самовпевненими, бо думають, що я йду за Ісусом Христом і я знаю дорогу. Я є зрячий. Не раз, коли ми є молодими і повними сил, або коли, скажімо так, життя наше складається добре і складається так, що ми з нього задоволені, то ми легко можемо бути самовпевнені. За Ісусом Христом іде багато людей, котрі насправді не знають, що їх чекає в Єрусалимі. Є багато людей, котрі вірують також, що перед ними йде Месія, але який Месія? Котрий прийде в Єрусалим, і вони сильно цього чекають, що він очолить повстання, що це буде Месія войовничий, котрий нарешті визволить ізраїльський народ, але шляхом війни, шляхом повстання. Це буде войовничий Месія, завойовник. Встановить справедливість, але справедливість яку? Політичну. Справедливість становить своєю силою. І вони не знають насправді, що Ісус Христос іде до того Єрусалиму, де буде відданий у руки людям, де Син Божий буде відданий у руки простим людям. Багато із цього натовпу не розуміють насправді, для чого вони йдуть позаду Ісуса Христа. Що до кінця там всіх їх чекає. Навіть самі учні, котрі кінець кінцем розбіжаться зі страху, щоби не сталося так само і з ними, як сталося і з їхнім учителем. А цей жебрак, він щиро визнає, що він сліпий. Він щиро визнає своє бідування. І коли Ісус Христос питає його, що насправді хочеш, то Він просить прозріння. Дорогі брати і сестри, і нам треба собі визнати оцю просту правду, що ми в нашому житті не раз сліпі, темнота, ми не знаємо до кінця, Господи, до чого нас готуєш і чому така ситуація.
І ми також маємо визнати, що не можемо самі у своєму житті всього зробити, а можемо лише просити. Ми мусимо визнати, що не раз у своєму житті ми стоїмо окрай нашої життєвої дороги і не знаємо, як далі йти тим життям, боїмося, не бачимо, може, сенсу навіть, задля чого жити. Не бачимо якогось світлого майбутнього. Не раз такою є темрява у нашому житті. Але сьогодні запитання, дорогі брати і сестри, до кожного для нас: що хочеш? Що ти у Бога просиш? Або просто чекаєш якогось успіху, або просто розв'язання всіх твоїх проблем, або ж, може, найважливіше, Господи, що би я прозрів? Лише Ти можеш мені насправді відкрити очі. І ювілейний рік, дорогі брати і сестри, коли двері храмів відкриті, це є рік, котрий є задля прозріння усіх людей. І ті, що є в храмі, і ті, що ще сюди не, від... не доходять. Хоча двері храму, двері Божого милосердя завжди відкриті. Ці двері є для прозріння і одних, і других, і тих, що всередині, і тих, що є ще зовні. Ми усі є в тому становищі, в якому маємо спокійно і смиренно просити: Господи, щоби я прозрів, щоби я ішов за Тобою, але не чекаючи лише розв'язання проблем, не лише чекаючи, що все в мене буде добре, але що, ідучи разом з Тобою, Ти приведеш мене до спасіння. Одного із грішників, котрий є перший, бо кожен із нас має собі усвідомлювати, що Ісус Христос якраз прийшов найперше до мене. Коли той жебрак кричить, Ісус каже: приведіть його. Найперше, що в нашому житті має статися, це ми самі маємо прийти до Ісуса Христа, ми особисто, просячи: Господи, щоб я прозрів. Я можу багато речей у своєму житті не розуміти, але ідучи за Тобою, віра дасть мені правдивий зір. Я зрозумів, що найважливіше – це йти дорогою за Тобою, якою би не була темрява та, що склалася в моєму житті, та, що є навколо мене. Тож, дорогі брати і сестри, сьогодні усвідомимо собі найглибше бажання нашого серця, найглибше бажання серця кожної людини, віруючи, невіруючи.
Щоби я прозрів. Бо сам у своєму житті не можу знайти правдивої дороги, котра доведе нарешті до спасіння, а не просто до якогось легшого життя. Що я насправді від Бога чекаю? Бо може ставатися так, що людина, практикуючий християнин, є в церкві лише тому, бо хоче від Бога просто чогось кращого в своєму житті. Багато таких людей йде за Ісусом Христом. А чи я йду за Ним, щоби через багато життєвих проблем, через багато негараздів свого життя Він привів мене до спасіння, не просто до легшого життя? Дуже важливе питання як для християнина, так і для того християнина, котрий ще не є сам у храмі, сам особисто не зустрівся з Ісусом Христом. Відповідаємо на це питання достойно. Амінь.